У нелегкій боротьбі з ботофермами Тищенку допомагають не лише охоронці, а й помічники, які за логікою мали б займатися законотворчими питаннями та опрацьовувати звернення громадян. Натомість вони прикривають сумнівну діяльність нардепа та громадських організацій, пов'язаних з нею. Ба більше, за це ще й отримують зарплатню з державного бюджету. А днями парламент прийняв законопроект про збільшення оплати праці помічникам народних обранців. Тож тепер дивимося, за що саме офіційні представники депутата отримують ці гроші. Евеліна Андрієвська – помічниця Тищенка на платній основі, сама родом з Донецька, де досі мешкає жінка з таким же прізвищем і дуже схожа зовні на Евеліну – Аліна Андрієвська, міс сепаратистського анклаву ДНР. За інформацією ЗМІ, жінки є сестрами. У 2015-му в розпал антитерористичної операції теперішня помічниця Тищенка у соціальних мережах поширювала проросійські дописи, де Україна буцімто обстрілює власні території. Через це її внесли до бази «Миротворець». Але попри сумнівне минуле дівчини, у 22-му році вона раптово отримує подяку від ГУР за видатні заслуги перед Україною.
Мені здається, що Тищенко є теж латентним ждуном, і коли би росіяни прийшли, умовно кажучи, окупували там значну частину України, Тищенко з такими охоронцями просто виконував би якісь певні функції, делеговані російською окупаційною адміністрацією.
Раніше Андрієвська неодноразово відвідувала окупований Крим. У лютому 2018-го вона туди завітала на концерт свого кумира Григорія Лепса, затятого прихильника путінського режиму і так званої СВО. У серпні того ж року мати Евеліни Вікторія Андрієвська публікує спільне фото у соцмережах з помешкання у Криму. А в 2020-му з'являється нова світлина з тих же апартаментів. Відтак на півострові Евеліна була щонайменше тричі за час окупації.
Це підстава для звільнення, але треба дивитися знову ж таки, яким чином задокументовані ці факти, чи вони задокументовані, чи, ну, тобто це матеріал для службового розслідування, як мінімум. Так? А незаконний перетин кордону державного на той момент, я вважаю, що це причина для того, щоб відсторонювати людину від публічної служби, як мінімум.
До слова, мати Евеліни одружена з власником мережі цирків у Криму Дмитром Зельцером. За даними YouControl, він є керівником двох організацій «Гра» та Центр розваг «Алушта». А згідно інформації з російських реєстрів з 2017 року, Зельцер зареєстрований приватним підприємцем у російській податковій службі з власним податковим номером. Це означає, що вітчим помічниці Тищенка тепер є громадянином РФ.
При цьому він говорить, що це він бореться з кол-центрами, які є російськими, значить, хочуть заколот робити, є російською агентурою. Він бореться з російською агентурою. Чомусь йому дійсно в цій боротьбі проти російської агентури допомагають ОПЗЖшники і дівчата таких дивних поглядів і біографії.
Евеліна Андрієвська – постійна супутниця нардепа у робочих поїздках по кол-центрах. І того дня, коли дісталось військовому Дмитру Павлову, вона також була у Дніпрі та була безпосередньою учасницею конфлікту.
Не знімай, будь ласка.
У червні 2023-го Андрієвська зареєструвала громадську організацію з ідентичною назвою до Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, куди входив Тищенко. Йдеться про ТСК «Нацресурс», що займалась питанням незаконної вирубки лісів та припинила свою роботу в травні минулого року. Чомусь саме від імені цієї комісії Тищенко повідомляв про шахрайські офіси, а згодом продовжив їх викриття вже у супроводі одноіменної громадської організації. Але і далі як член давно неіснуючої ТСК.
Є закон про громадські об'єднання, який чітко вказує про те, що там назва агентство або взагалі будь-який дубляж державних органів влади, та, або державних, ну, скажімо так, органів публічного управління, та, він забороняється в використанні назви громадських організацій, якраз саме з метою, щоб не зловживати їхнім впливом або не зловживати назвою.
На цьому Тищенко не зупинився. Філії громадської організації ТСК «Нацресурс» почали відкривати і в інших містах. Зокрема, ще один помічник нардепа Леонід Раскін заснував таку ГОшку в Одесі. Свого часу він балотувався до тутешньої міської ради від «Слуги народу» та буцімто вів активну волонтерську і громадську діяльність, за що отримав почесну нагороду від органів місцевого самоврядування. Лише от місцеві активісти про Раскіна і його громадські організації вперше чують саме від нас.
Невідома і фіктивна організація по великому рахунку, Зроблено, я думаю, більше для якихось аля звернень. І я не пам'ятаю, що типу, вони щось робили добре, позитивне в місті Одесі, тому що я всіх знаю активних людей, активних організацій, які допомагають, які працюють, які є проукраїнськими, які допомагають війську в реаліях сьогоднішніх. І цих людей я не бачив ні на вулицях, ні на мітингах.
Сам Леонід Раскін входить до Асоціації олімпійських видів єдиноборств, керівником якої є Беслан Туштаров. У 2011-му він керував організованим злочинним угрупуванням на території Одеси.
Це все біля кримінальна історія, щоб ви просто розуміли, що в Одесі майже всі ці асоціації, це, власне, як така база збору різних сумнівних осіб, чи то для криміналу, чи то для проросійської історії. Я хочу нагадати, що кримінал – це вся переважно історія проросійська. Україна як не має такого поняття кримінальний світ і так далі. Це вся ось ця романтика, ауєшна і так далі. Це все суто російська історія.
Серед учасників цієї асоціації ми знайшли і відомого кримінального авторитета та уродженця РФ Халіда Мусаєва. У квітні 22-го його оголосили у міжнародний розшук за співпрацю з росіянами і ймовірні зв'язки з Кадировим. Його ж злочинне угрупування займалось викраденням людей та розбійними нападами.
Тищенко дуже інтегрований в кримінальні середовища і Києва, і Одеси, і так далі. І зрозуміло, що для нього, умовно кажучи, мати поруч там людей, таких от нечистоплотних, які пов'язані ще й до того з проросійськими якимись кримінальними середовищами, для нього це не є взагалі проблемою.
Ще один, але вже колишній помічник Миколи Тищенка, а нині комерційний директор державного підприємства НДПІ «Містобудування» Сергій Остапченко нещодавно влаштував бійку з поліцією поблизу одного із готелів столиці та пошкодив службовий автомобіль правоохоронців. Крім того, за нашою інформацією, чоловік свого часу організував бізнес на тому, що у столичному парку Совки вхід до безкоштовного туалету зробив платним.
У нього там поруч приймальня, у нього взагалі з цим парком дуже все не сладко, у нього там дуже багато скандалів. Його там реально почали всі ненавидіти. Тищенко надав карт-бланш всім помічникам, гроші можна робити на всьому. Це ж не ті, ну, хтось намагався займатися бізнесом, хтось намагався займатися підприємницькою діяльністю, приходити на тендери, але дуже палився просто одразу, тому що заробляти кошти вони оцінювали Прямо цю фразу, і там намагалися робити маржу на корупційні закупівлі у 200-300%.
Якщо народний депутат розуміє наслідки якби цих дій, то він має сам перевіряти, хто ж, ну, то що це за люди. Тобто це не можуть бути просто люди з вулиці або люди, яких він не знає. Тобто, очевидно, що він їх знає, очевидно, що він знає, чим вони займаються, очевидно, що він має якусь, ну, тобто, хронологію цієї людини. І, ну, варіант, що він не знав про якісь там кричущі речі, які є в засобах масової інформації, він дуже малоймовірний.
Найбільш промовисто за людину говорить її оточення. А Микола Тищенко навколо себе згуртував рейдерів, вандалів, сепаратистів, аферистів і навіть криміналітет. Виникає запитання, то хто ж тоді сам нардеп? Чи справді він обирався до Верховної Ради, щоб служити народу України? З таким оточенням можемо відповісти, що навряд. А його мандрівки Україною в пошуках та викритті кол-центрів зайве тому підтвердження. Скільки часу їздить, стільки часу викриває. А в підсумку жодної шахрайської контори за його сприяння досі не було притягнуто до відповідальності. Тож підсумки, для чого Тищенко їздить Україною, гадаю, ви можете зробити самі, склавши докупи подану нами інформацію. Це були змови. Настав час для нового викриття.